Вітаю, панове! Отже, сьогодні ми з вами створимо перший малюнок у середовищі Tux Paint. Ще раз нагадаю, що Tux Paint – це графічний редактор для дітей. Ну що ж, давайте розпочнемо. Сьогодні будемо малювати пейзаж. Отже, спочатку запускаємо саме середовище. Запускаємо Tux Paint, там де у нас пише Full Screen, тобто повний екран. Чекаємо, доки запуститься. У вас на комп'ютерах час запуску буде дещо довше, може тривати до декількох хвилин, в залежності від типу накопичувача, який у вас встановлений. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, перший інструмент, який ми з вами використаємо, це у нас буде пензлик. Нам потрібно намалювати лінію горизонту. Давайте зробимо це. Вибираємо спочатку пензлик трішки більший і обираємо зелений колір. Ідемо до краю нашого полотна, натискаємо ліву кнопку миші і малюємо лінію горизонту. Ось таким чином. Далі обираємо функцію залити. Трава у нас буде зелена і небо у нас із вами буде блакитне. До речі, можна використати радіальну заливку. Давайте оберемо блакитний колір. Його немає знизу на палітрі кольорів. Для цього натискаємо безпосередньо додаткову палітру і обираємо блакитний колір і натискаємо заливку. І ось таким чином залили. Як бачите, у нас радіальна заливка, тобто по краях у нас небо підсвічене білим. Трішки схоже на хмаринки. Ну що ж, наступним етапом давайте з вами намалюємо сонце. Для цього візьмемо фігури і візьмемо фігуру круг. Тільки дивіться, є фігура круг звичайний, а є фігура круг заповнений. Нам потрібен заповнений круг, отже беремо цей круг і обираємо жовтий колір. І давайте сонце намалюємо десь ось тут в кутку. Ось таким чином. Нехай воно в нас буде велике. Ось, все, готово, сонце намалювали. Ну що ж, наступним етапом давайте із вами намалюємо хмаринки. Для цього ми використаємо елемент еліпс, також беремо, щоб була суцільна заливка. І безпосередньо хмаринки у нас білого кольору. І за допомогою еліпса малюємо хмаринки. Натискаємо ліву кнопку мишки і просто протягуємо ось так, ось так, ось так, ось так. Ну і ще ось так. Ось одна хмаринка готова. Давайте ось тут ще хмаринку намалюємо. Ось так, трішки вище, трішки далі. Ось таким чином.
Ось так. І ось так. Відповідно, ось у нас є вже дві хмаринки. І давайте ще намалюємо третю хмаринку, яка частково у нас буде закривати наше сонечко. Малюємо еліпс раз, еліпс два, еліпс три. Ну і нехай буде така. І давайте десь там вдалі ще маленьку намалюємо. Просто візьмемо два маленьких еліпса. Або три. І вдалечині намалювали ось таку ще одну хмаринку. Ну що ж, готово. Отже, небо ми з вами намалювали. Давайте з вами перейдемо безпосередньо до землі. Перше, що ми з вами намалюємо на землі, давайте ми намалюємо різноманітні квіти. Для цього переходимо у вкладку «Штампи» на панелі інструментів і шукаємо, де в нас у штампах є різноманітні квіти. Ось ми знайшли квіти. Давайте спочатку вставимо ось таку рожеву квітку. Ось беремо. Дивіться, коли ми вставляємо просто квітку, вона йде дуже велика. А, нам потрібно взяти і зменшити її розмір. Розмір об'єкта редагується ось тут знизу. Відповідно, тоді, як бачите, у нас уже квітка буде меншенька. Давайте декілька вставимо таких квіток по всьому периметру. Давайте ще декілька жовтих квіточок вставимо. Аналогічно, як ви бачите, жовта теж велика. Відповідно, беремо і зменшуємо, щоб наша жовта квіточка була трішки менша. Ось таким чином. Ось так додаємо квіточки. Нехай вони у нас будуть. Так, готово. А далі, наступним етапом я пропоную додати безпосередньо декілька дерев. Дерева знаходяться з самого низу, і давайте візьмемо ось таке широке дерево. Ось перше вставимо десь сюди. Так, ще одне давайте трішки зменшимо. Ні, давайте, напевне, трішки збільшимо. Хоча це занадто велике, давайте менше візьмемо. Так, одне десь сюди дерево вставимо і давайте зменшимо, щоб було маленьке дерево, десь на задній фон декілька дерев ще поставимо, що вони у нас знаходяться там, там більше, там менше. І відповідно десь ось там позаду у нас буде ще одне дерево виглядати. Все, дерев, напевне, нам уже вистачить. Тепер давайте безпосередньо додамо ще деякі рослини. Давайте додамо грибочки. Давайте ось додамо гриб. Так, він знову таки великий, його потрібно зменшити. Давайте ще зменшимо. Давайте ще трішки зменшимо. І, відповідно, десь під деревом одного. Тут один, тут один, тут нехай буде один. Ось тут один, так, ось тут ще, і в куточку ще один гриб. Також давайте трішки піднімемося вгору, там теж є ще гриби. Ось дуже красивий гриб.
Але, на жаль, він отруйний. Давайте те зменшимо, щоб був маленький, ще навставляємо декілька мухоморів сюди. Ось таким чином. Так, готово. В принципі, давайте ще сюди один. Отже, ми розмістили безпосередньо об'єкти, ті, які хочемо бачити на нашому полотні. Тепер нам потрібно додати до нього додаткові елементи. А, давайте, напевне, сюди ще додамо траву. Трава знаходиться у вкладці Магія. Натискаємо Магія і гортаємо вкладки, доки не з'явиться у нас трава. Ось бачите, ось тут у нас є трава. Єдине, що для трави обираємо дещо інший колір, і трава вставляється випадковим чином. Давайте ось сюди, де дерева, трішки поставимо. Ось сюди, ось так, ось так, ось так. Ось таким чином. Так, все, ми пододавали траву. Тепер давайте безпосередньо додамо ще певні об'єкти. Давайте додамо такий об'єкт, як птахи. Так? Для цього ми візьмемо, напевне, у нас зараз вже осінь, давайте намалюємо, що журавлі летять у вирій. Повертаємося у штампи і повертаємося назад, де у нас є птахи. Дивимося, де саме птахи. Ось є птахи і шукаємо, десь тут є журавель. Ось у нас є журавель. І відповідно давайте візьмемо, трішки зменшимо його, так? Як у нас птахи зазвичай ключем летять у вирій, так? Давайте намалюємо ключ журавлів. Тобто ось тут у нас журавлі летять у вирій. Далі давайте вставимо ще якогось звіра безпосередньо на нашу галявину. Для цього йдемо вниз і вибираємо із тих звірів, які у нас є доступні. Давайте, напевно, візьмемо кролика. Відповідно, давайте зменшимо його. Ось таким чином. Давайте ще трішки зменшимо. І ось тут у нас десь в траві буде сидіти один кролик. Давайте ще одного віддзеркалимо, щоб він дивився в іншу сторону, і тут під гілочкою буде сидіти у нас інший кролик. Тобто у нас буде два кролики. Е, далі давайте, напевне, ще зробимо невеличке озеро і додамо туди рибок. Для цього повертаємося знову таки у фігури. Обираємо колір синій. Далі обираємо знову таки еліпс. І ось тут в куточку знизу давайте намалюємо величезного еліпса. Ось таким чином.
Відповідно, у нас є озеро. Знову таки, у нас певні грибочки затерлися нашим озером. Нічого страшного, зараз ми в озері будемо малювати очерет. Але давайте, якщо є озеро, зрозуміло, що туди можна додати якихось рибок, наприклад, там якусь качку, яка плаває. Тому повертаємося у штампи. І давайте здибаємо спочатку рибок декілька штук. Давайте ось ці візьмемо. Ось бачите, риба велика, давайте зменшимо її розмір. Ось тут буде дві великих рибинки, знову таки відзеркалимо, і назустріч їм буде пливти декілька менших рибинок, будуть ще менші. Ось тут, ось тут теж маленька, і давайте взагалі десь там малесеньких декілька штучок розкидаємо. Ось таким чином. Готово, тепер давайте додамо ще качку на наше озеро. Для цього шукаємо, де в нас є зображення качки. Беремо, віддзеркалюємо її і зменшуємо безпосередньо розмір, тобто, щоб наша качка не була великою, ось такою. І давайте її ось сюди поставимо. Ось на краю озера у нас є качка. Тепер давайте пододаємо очерет, який позакриває ось це, де в нас тут грибочки ми не замалювали. Знову таки повертаємося у вкладку «Магія». Обираємо безпосередньо трава. І обираємо ось такий світло-зелений колір. І тепер по периметру озера додаємо велику кількість трави, ніби у нас росте очерет. Так, ось так, ось так. Ось тут, де качка, можна трішки менше. Тобто ніби вона у нас знаходиться в очереті, так? І очерет у нас безпосередньо росте навколо озера. Ось таким чином. Ну що ж, я думаю, наш малюнок доволі таки простий, у ньому немає нічого складного, і ви самостійно зможете намалювати щось подібне. А останнім етапом при створенні малюнку у Tux Paint нам потрібно його зберегти. Для цього ми натискаємо ось тут на панелі інструментів вкладку «Зберегти». Все, наш малюнок збережений. Ну що ж, а на цьому на сьогодні буде все. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.